Я почала здавати ще років десять, і тоді коридори були напівпусті. Але зараз все більше і більше людей приходить. Це, мабуть, моя відповідальність. Треба допомагати якось. І коли приходить смс, що я спасла чиюсь, це чиєсь життя, це якось підбадьорює.
Дефіцит крові, він зараз, сьогодні, на шосту годину вечора його може не бути, а на ранок, на шосту годину ранку він може вже бути. Тому що кожна ніч у нас по-різному е, проходить і відбуваються, можуть статися такі події, коли ми за ніч видамо дуже велику кількість, і тому ми вже вранці б'ємо на сполох. Ми постійно до людей звертаємося в наших соцмережах, ми пробуємо розвивати культуру донорства, запроваджувати і пояснювати людям, що це не страшно, що це не боляче, що це безпечно, що всі наші, ем, вся наша розходні матеріали, вони всі одноразові, що ми знаходимося в безпечному місці, ми знаходимося в підвалі.